Це командний Grill The Map, в якому пілоти з'ясують, хто краще знає мапу автодромів світу. Баттл складається з 10 раундів, на кожен з яких буде виділено рівно одну хвилину. Після того, як перший з учасників зробить свій вибір на мапі, у опонента залишиться лише 20 секунд на остаточне рішення. Переможе той, в кого залишиться більше балів. Так, ну і що, друзі, цікава в нас ситуація вийшла у групі Б, тому що команда Common Sense, яку представляли Юліан Гулик та Анатолій Максимюк, була дискваліфікована через порушення правил нашого міні-чемпіонату Grill The Map. І сьогодні в нас є такий батл: команда SMS, червона команда, яку представляють Михайло Баранов та Сергій Гіленко, і команда UzhhorodNeProhadaesh, яку представляють Любомир Машкара та Володимир Федь. Це дуель на виліт. Хто перемагає в цьому батлі, той потрапить у групу Б та займе третій слот. Перший раунд цього батлу, давайте трохи подивимось, окей. <laughs> Одна лише дівчинка вболіває, як ніби одна лише дівчинка вболіває під час цієї гонки, або не знаю чого ще. Але давайте трохи так подивимось. Ну, бачимо, що за підказками, бачимо, що це Зольдер. Це Зольдер, який знаходиться у Бельгії. Так. Але є ще маленький нюанс. Бо цей трек і цю точку треба ще знайти на мапі.
А в нас це було ж уже?
Що це було?
Чи це не було, чи мені здається?
Ні, не було, тобі здається.
Ну, це якась Німеччина.
Зольдер, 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 знаєш, де Зольдер?
Залишається 30 секунд, і бачимо, що і червона команда, і синя команда, вони поки що досліджують цю мапу. Так, бачимо, що Володимир Федь рухається у бік Бельгії. Так, можливо, він побачив, що це Зольдер, але не забувайте, що це треба знайти на мапі. Залишається 10 секунд, Володимир Федь робить відмітку на мапі. Разом з ним також Любомир Машкара. Червона команда робить свій пік, залишається 0 секунд, і що і все ж таки синя команда була в рази ближче. І у першому раунді UzhhorodNeProhadaesh знімають майже 2600 поінтів з команди SMS.
А, це такий Зольдер, да?
Да, чисто за те, що я мову знав, <laughs> ми щас виграли.
Хорош, хорош.
Ладно, це тільки перший раунд і 1х множник, тому байдуже.
Ми ще зможемо показати свої кондиції.
Другий раунд, ну, за таким видом, насправді, для мене особисто очевидно, враховуючи ці вежі і враховуючи ось такий вид, це колишня конфігурація міського треку, який знаходиться у Сінгапурі. Ну і подивимось, чи стане це перешкодою для наших команд.
А це не якийсь Абу-Дабі, ні? Чи Джеда, може?
Да ні, в Абу-Дабі такого немає. От Джеда можливо, але я не впевнений.
Сінгапур, тому що якесь колесо є.
Ну да, це схоже на Сінгапур.
Я просто дуже схоже на Сінгапур.
Знову ж таки, залишається 30 секунд. Так, в цілому поки що червона команда, команда SMS, так, напевно, думаю, бік Сінгапуру, але цей міський трек треба ще знайти на мапі. Далі.
Синя команда, команда UzhhorodNeProhadaesh. Давайте подивимось, Любомир Машкара. Любомир Машкара думає у бік. Оу, Джеди, навіть так. І Володимир Федь також думає? Ну це дуже-дуже велика помилка. І що? Скільки ж поінтів програє команда UzhhorodNeProhadaesh? Майже 12 тисяч. Ой-ой-ой.
Перемога у другому раунді.
Перемога, причому така дуже серйозна.
Так, Володимир Федь, Любомир Машкара залишилися в Джеді. Певно, що не встигли приїхати в аеропорт вчасно на новий літак Володимира Федя.
Окей, друзі, третій раунд. І. О, так. А в нас очевидно, що пряма старт-фініш, якийсь Порше, поки що складно сказати особисто мені. Це, як на мене, не Хокенхайм, але щось мені підказує. Так, я думаю, що це, скоріш за все, Нюрбургрінг. Подивимось, як з цією точкою на мапі впораються наші команди.
Ти знаєш, що це?
Може, це Нюрбург?
Це Німеччина, це цей Нюрбургрінг.
Нюрбургринг.
Так, бачимо, що Володимир Федь шукає і навіть знайшов. Так, Володимир Федь навіть знайшов Нюрбургрінг. Приблизно відмітку на мапі. Червона команда, команда SMS поки що шукає, робить відмітку на мапі команда UzhhorodNeProhadaesh, залишається 5 секунд, червона команда SMS, і що? Ну, звісно, що далі знаходилась команда SMS, червона команда, 1500 поінтів вона програє команді UzhhorodNeProhadaesh, але поки що у загальному рахунку попереду майже на 8 тисяч поінтів, і подивимось, що буде у наступному раунді. Окей, друзі, четвертий раунд. Ну, з цього виду, навіть я б сказав, пейзажу, бо це насправді дуже-дуже важливо. Як на мене, це Сільверстоун. Принаймні, щось схоже на нього. Ось. Але подивимось, що скажуть наші команди.
Сільверстоун, да?
Ніби так.
Сільверстоун, да?
Да, Сільверстоун.
Бачимо, що в цілому команди плюс-мінус визначились, воно зрозуміло, що це Сільверстоун. Синя команда, команда UzhhorodNeProhadaesh, знайшла в цілому цей трек, але вона наразі намагається зрозуміти, який це поворот або зв'язка поворотів. Залишається декілька секунд у червоної команди SMS, і що? 117 поінтів знімається з рахунку команди SMS, і поки що вони попереду.
Я вже зрозумів, що це цей поворот, але не встиг трошки переставити.
Ну, 117 очків, правда, тільки зняли. Ну.
Але 117 поінтів ніби не так критично в нашій ситуації.
П'ятий раунд, так мовлячи, екватор нашого батлу. Ось такі вау, навіть краєвиди нас зустрічають. Давайте подивимось. Та навіть зараз, коли воно не до кінця завантажене, зрозуміло, що це Іспанія, це трек, який знаходиться поблизу Барселони. І ми якраз таки знаходимось на виході з третього повороту, навіть трохи далі. Ну, думаю, що для наших команд не буде ніякої перешкоди знайти цю точку на мапі.
Барселона.
Вона зверху Барселона, це точно.
Імола, да?
Це...
А, ні, Барселона.
Ні-ні-ні.
Зірка для Барселони.
Барселона, так.
Бачимо, що одразу синя команда знаходить цю трасу на мапі. Синя команда робить свій пік, залишається 15 секунд у команді SMS. Михайло Баранов робить свій пік, залишається Сергій Хиленко, який також робить свій пік, і залишається в цілому тільки Любомир Машкара, який також робить свій пік. Звісно, трохи ближче була червона команда, лише 2 поінти знімає команда SMS з рахунку команди UzhhorodNeProhadaesh. Це дуже старе зображення ось такого треку, який знаходиться у, знову ж таки, Сінгапурі. І це якраз таки пряма старт-фініш, ось тут останній поворот. В цілому не буде перешкоди знайти цю країну, звісно, але, можливо, буде проблемою знайти саме цю точку, саме пряму старт-фініш на мапі.
Що це?
Сінгапур.
Опа, Формула 1 Сінгапур Гран-прі пише.
Знову Сінгапур.
Сінгапур.
Треба швиденько, швиденько натискати.
Так, Михайло Баранов робить перший пік, і так, він, до речі, робить дуже-дуже такий чудовий пік, тому що саме там знаходиться прямо старт-фініш, обидві команди роблять свої піки, і що? За дистанцію трохи ближче команда червоних, команди SMS, але, враховуючи дистанцію до значної точки, ж таки обидві команди отримують по 10 тисяч поінтів, і це нічия.
Але вони теж були поруч. Але насправді там прям написано, що це Сінгапур, то там трошки важко не вгадати. Але я хочу, дорогі глядачі, нагадати вам, що Володимир Федь нещодавно придбав собі приватний літак. Володимир Федь незабаром має випустити перше відео на своєму YouTube-каналі і розповісти свій шлях як доларового мільйонера.
Сьомий раунд цього батлу, якби це був фінал, то ми б отримали лише таке статичне зображення, але враховуючи, що це поки що групові етапи, тут можна повертати мапу, так, дивитись, робити якийсь зум, і можемо побачити, що це Hard Rock Stadium, а це означає, що це Майамі. Звісно, Hard Rock Stadium треба ще знайти, але думаю, що для наших команд тут перешкоди, напевно, що не буде.
Hard Rock Stadium.
Ну да.
І одразу обидві команди полетіли у Майамі, намагаються зрозуміти, де знаходиться цей стадіон. Майже знайшов, до речі, правильну точку, робить свій пік Володимир Федь, робить свій пік Сергій Гіленко, але трохи у іншому місці. 88 поінтів знімається з команди SMS. Небагато, небагато, враховуючи damage 2.2. Залишається 3 раунди до кінця цього батлу. Наступний раунд, а саме восьмий, бачимо ось такі чудові сходи, і в цьому бачимо, що це... <laughs> Ай, ну це легко, це легко, це початок другого сектора, якраз таки така шпилька поблизу казіно, Монако, все дуже-дуже чудово, і думаю, що це в цілому дуже-дуже легкий point буде для наших хлопців.
Монако.
Шансу на камбек нема просто ніякого.
Монако, да? Да.
Монако, да.
Трохи будуть проблеми знайти цю точку, хоча бачимо, що синя команда, а саме Володимир Федь, Любомир Машкара роблять відмітку на мапі, залишається Сергій Хиленко та Михайло Баранов. Михайло Баранов залишає свою точку, Сергій Хиленко і що? Ну, трохи ближче була червона команда, але нічия. У восьмому раунді знову ж таки нічия.
Насправді пощастило, що вони залишились в Джеді, тому що ми там багато програли.
Так. Ну, ще
Дев'ятий, а саме передостанній раунд цього батлу. Може, для когось і буде це загадкою, може, для когось це буде проблемою, <laughs> але якщо ось так от подивитись 360 градусів навколо себе, то дуже-дуже очевидно, що це трек, який знаходиться у Бразилії, а саме у Сан-Паулу. Це якраз таки другий сектор, напевно, це вихід з п'ятого або до шостого повороту, десь отак, а навіть і напис є Сан-Паулу, тому проблем, думаю, з цією відміткою на мапі взагалі у хлопців не буде.
Інтерлаго, Сао-Пауло я вже тикнув, Інтерлагос ще нет, но Інтерлагос вот він.
І Володимир Фець одразу знаходить цю трасу, можливо, не такий, хоча так приблизний пік робить і Володимир Федь, Любомир Машкара. Залишається 5 секунд у Сергія Хиленко. Володимир Федь також не зробить відмітку, роблять хлопці відмітку. 3 поінти все ж таки програє команда SMS. Незначний, дійсно незначний програш, але, можливо, все вирішить останній раунд, бо нагадаю, що damage буде 2.8. Ну і що, друзі? <laughs> Вау, вау, вау. Як же я довго очікував, що ця точка нарешті <laughs> нам випала. А давайте подивимось трохи віддамо мапу, подивимось прямо старт-фініш. Ну, як ніби це трек, який знаходиться у Америці, мені так здається. Напевно, що це Індіанаполіс, так, бо задовгий такий останній поворот, схожий на овал. Цікаво подивитися, як наші команди зреагують на ось цю <laughs> стартову точку. Тож, поїхали, друзі, фінальний раунд цього батлу.
Чудовий перший кадр.
Ой-ой-ой.
Такий поворот завернутий, як на Індіанаполіс схоже.
Ну, поки що вивчають мапу наші команди. Червона команда, хоча принаймні Михайло Баранов, думаю, бік. Так, окей, червона команда, думаю, бік Індіанаполіс. Ага. Навіть за рахунок такого піку у місті. О, і знайшли трек. Червона команда знаходить трек, залишається декілька секунд у синьої команди, вони також знайшли трек, і що? І червона команда все ж таки, команда SMS перемагає та потрапляє у групу B та займає третій слот. Любомир Машкара, на жаль, не залишив відмітку на мапі, але насправді це б все одно нічого не вирішило, тому що усі поінти були самі на цій трасі.
А, хтось там забув поставити.
Да. Але насправді, якби поставив, то ми теж виграли б, тому їм має бути не так.
Команда SMS, яку представляють Михайло Баранов та Сергій Хиленко, потрапляють у групу Б, займає третій слот. І нагадаю, що в групі Б знаходяться команди Унітаз Racing, Alco Testers та, власне, вже SMS. Ну і що, друзі, дякуємо, що дивились цей батл, і побачимось вже у наступному відео між командами Унітаз Racing та Alco Testers.